чого можуть очікувати українці від Європарламенту, зважаючи на те, що він лише одна із рушійних сил Європейського союзу? Фестовол, амбер. По-перше, я дуже втішений тим, що був обраний новим головою делегації Європарламенту з питань відносин із Верховною Радою. з ініціативи моєї групи Європейської народної партії ми спромоглися провести голосування і стали першою двосторонньою делегацією, яку призначили. Нам хотілося донести чіткий сигнал до наших українських друзів про те, що європарламент готовий працювати разом, особливо після синхронної ратифікації угоди про асоціацію і. І створення парламентського комітету, який за це відповідатиме, він працюватиме подібно до попереднього у вигляді форуму і супроводжуватиме увесь реформаційний процес у політиці, економіці, секторальних реформах, і допоможе Україні перейти до європейських стандартів і наблизитися до основного напряму ЄС. Окрім угоди про асоціацію, існує ще й конфлікт на Донбасі, якою може бути роль європарламенту в його розв'язанні як ви вже бачили протягом останніх декількох місяців, особливо після майдану та президентських виборів, незаконної та нелегітимної анексії Криму, а також початку Східноукраїнської кризи і присутності там російських військових, усі резолюції Європарламенту, які я підтримував, а у багатьох випадках також і був підписантом, політично були дуже чіткими. Зокрема, коли Європарламент як форум, де 751 парламентар, кожен із яких обраний напряму європейськими націями, заявляє, що ми поважаємо територіальну цілісність та суверенітет України, і що у жодному разі не поводитиметься так, ніби готові залишити все, як є. По-друге, ми хочемо надати всеосяжний пакет підтримки для України. І це видно з угоди про асоціацію фінансового та економічного пакету реформування, над яким Єврокомісія тісно працювала із українським урядом який впливає на купу секторів задля побудови сильної української держави, будучи хорватом, я бачу багато історичних схожостей із тою чутливою ситуацією в час, коли ми потерпали від агресії на початку 90-х і маю глибоке співчуття та розуміння позиції України сьогодні, з цієї точки зору, я розумію, якими обережними вам потрібно бути, аби впоратися із двома фронтами: по-перше, спробувати повернути частину власної території, і я сподіваюся, що це. Буде зроблено без подальших людських жертв через переговори та мирний процес. По друге, провести реформи, які зроблять країну сильною, дозволять перейти до європейських стандартів. Це завдання повне викликів. що було найважчим для хорватського суспільства. Після закінчення війни навіть після того було багато випадків порушення домовленостей, які були укладені під час мирних переговорів. <постій> Звісно, для нас європейський шлях тривав більше ніж 20 років. Я вклав у цей процес 20 років професійної та політичної кар'єри. спочатку бракувало розуміння завдань, які ставив перед нами ЄС, але поступово механізми були запроваджені. Спочатку статус кандидата. Угода про асоціацію, обговорення членства, і це підтягнуло усе хорватське суспільство на новий рівень. Я вважаю, що зараз ми набагато надійніша країна в розумінні поваги законів, боротьби з корупцією, фінансової стабільності, економічних свобод, стандартів від навколишнього середовища до сільського господарства. Тобто, весь цей процес підняв країну на новий рівень. Це я вірю. Ми побачимо і в Україні. Бо угода про асоціацію чудовий інструмент для приведення всього.

Сербська агресія розпочалася у 91-му. У 95-му, після чотирьох років окупації території, три чверті нашої землі було повернуто внаслідок операції, проведеної хорватською поліцією та військовими, яка тривала лише чотири дні. І остання частина окупованих територій, Дунайська частина Хорватії, була мирно переведена в результаті успішної місії ООН у 98-му. Отже, після 98-го ми могли розпочати норм нормальне життя прагнучи до європейської Хорватії, це тривало аж до 2013-го і зайняло 15 років. Міжнародна спільнота була тісно залучена до перемовин під час Балканської війни. Дехто стверджує, що такі конфлікти завершуються поступками для обох сторін. На які поступки пішла Хорватія? Воденсейдедеверконсешн зб. Я би не сказав, що були якісь поступки, але важливо пам'ятати, що близько 15 тисяч людей загинуло у війні, яку вели проти Хорватії. Кожне життя неймовірно важливе, і тому як відповідальна та свідома особа, а також як людина, яка прихильно ставиться до України, ви були однією з перших країн, які визнали незалежність Хорватії, і ми це чудово пам'ятаємо. Я дуже високо ціную життя кожного українця. Тому вважаю, що надалі потрібно не допустити жодної втрати важливо швидко розпочати і імплементувати заходи, що допоможуть реінтегрувати частини східної України та Крим якось децентралізація, що внесе нові механізми самоврядування на місцях, але у той самий час забезпечить цілісність держави. Це буде ідеальна модель, яку Хорватії 98-го року називали мирною реінтеграцією. але як рятувати життя, коли триває чужоземна агресія? звісно, присутність російських військових і їхня підтримка бойовиків очевидна і була твердо засуджена всіма частинами Євросоюзу. Чи це Рада, чи парламент, чи комісія? Ми вважаємо неприпустимим такого ж типу вторгнення на територію України у 21 столітті. Це грубе порушення міжнародного. Це грубе порушення міжнародного права, заперечення міжнародного порядку, який його створили після Другої світової війни, особливо після падіння берлінської стіни і створення ОБСЄ. Тож сильна політична воля, особливо після майбутніх парламентських виборів і зусилля, прикладені до повернення цих територій через діалог, найкраще вирішення цього питання для України не так давно. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров перед російськими медіа в таборі Сельгер заявив, що власне система міжнародного порядку була зруйнована тоді, коли Німеччина незаконно визнала незалежність Хорватії. Ну, по перше, Україна визнала нашу незалежність набагато раніше від Німеччини. Потім Хорватію єдиноголосно визнали держави Євросоюзу, яких на той час було 12 разом, і деякі інші держави вже після роботи комісії Бадентера, який на мирній конференції щодо Югославії висунув низку умов, які спонукали нас до прийняття конституційного закону щодо захисту національних меншин. Тому я не думаю, що це твердження пана Лаврова, хоча б у чомусь точне чи правильне.